Привіт, з вами Максим. Сьогоднішнє відео у нас буде розпаковочка моїх нових сумочок з Японії з сервісу Zenmarket. Сумочки дуже цікаві, дуже круті. Насправді замовляв їх ретельно, обирав ретельно. Кожна сумочка в мене буде під окремий варіант ловлі, під окрему, під окремий спосіб ловлі, так скажімо. Тобто у мене три сумочки. Розповім про те, як замовляв, якою поштою, яким методом, ну і про кожну сумочку пройдемося коротко і ясно. Отож, з приводу доставки. Доставлялась вона мені Aviasmall доставкою способом. Тобто це, як я й говорив в попередньому відео, про Zenmarket, огляд повного сервісу, повний огляд сервісу. Подивіться, будь ласка, хто не дивився, повністю зрозумієте, як працює сервіс. Отож, Zenmarket, зміг я придбати ці сумочки всі з доставкою, з комісіями, за три тисячі гривень мені вони вийшли. Зі всіма моментами. Ця сумочка мені вийшла за нуль гривень, тобто сама сумка я її придбав за нуль гривень. Ця сумочка Abu Garcia мені вийшла в триста гривень нова на аукціоні. І ця сумочка Daiwa Shoulder Bag, One Shoulder Bag, мені вийшла в чотириста гривень на аукціоні Б В в новому стані. Пройдемося по тому, як вони були доставлені. Доставлені вони були в такій коробці, коробочці. Коробочка дуже цікава. Ну, вона базова, але фішка в тому, що вона дуже плотна. Ось бачите, тобто це не якась там е, тонка, а вона дуже плотна. Упаковані були е, ці всі сумочки е, дуже якісно, ретельно. Тобто кожна сумка була запакована в ось такий пакетик з її номером, тобто штрих-кодом. Е, те ж саме було, е, були пінопласт, тобто спеціальні шарики. Я вам показував е, в самій коробочці, щоб е, сумки не хиталися, не м'ялися або ще щось. І зверху, щоб вона не протікала, де і взагалі була покладена ось така плівка. Тому з приводу упаковки, знову ж таки, питань нема. Zenmarket упаковує дуже якісно і ви можете не перейматися з приводу того, що вони якась там е, станеться проблема з вашою сумкою, котушкою, товаром або будь-яким іншим е, з Японії. Отож, вони мені йшли два тижні. Два тижні ці е, сумочки, ці товари мені прийшли на відділення Укрпошти. Як я й говорив у відео, подивіться, будь ласка, Zenmarket доставляє Укрпоштою, Aviasmall, як я говорив, найдешевше до двох кілограмів, це на відділення. І Е М С варіант, це кур'єрська доставка, тобто вам у руки. Додому у руки, ну, куди ви вказали адресу. Отож, два тижні, як я вважаю, небагато з Японії. Відстежувалася посилка погано, але в кінці, коли вона, вона була вже майже доставлена, мені всі прийшли повідомлення, що вона зараз буде доставлена, тобто все це без питань. Знову ж таки, пройдемося по кожній сумці. сумці.
Е, Сумки замовляв, як я і сказав, спеціально кожну сумочку замовляв під якийсь окремий вид ловлі, під якийсь варіант ловлі. Ось ця сумочка, наприклад, перша, яку ми розглянемо, це Abu Garcia Hip Bag Small три. Ось можу показати вам її етикетка. Вона нова, вона була куплена за триста гривень на аукціоні е, новою. Тобто я її викупив з аукціону за триста гривень. Е, ось так от вона виглядає, її розміри можна подивитися. двадцять п'ять на вісімнадцять і на десять сантиметрів діаметр. Ось так от виглядає її етикетка. Це оригінальна сумка Abu Garcia. Це не копія з AliExpress, це оригінальна сумка. З приводу, чому саме її придбав, тому що, по-перше, дуже сподобалась дизайном. Дизайн офігенний, яскравий. Далі, коли вона мені приїхала, дуже сподобався її, її якість виконання. Змійки дуже якісні, зроблена дуже якісно, прошита дуже якісно. І впевнений, що слугувати буде дуже довго. З приводу взагалі цієї сумки, я її придбав як основну сумку для ловлі спінінгом. Тобто десь біля себе, біля домівки, недалеко походити. Це чудова сумка, тому що вона має два основних відділення. Тобто ці відділення не маленькі. Відділи не маленькі. Сюди можна покласти Worm Case F, наприклад, мейху, коробочку, або навіть більшу якусь. Можна покласти телефон, інструмент, будь-що інше. Тобто два відділення попереду і одне основне відділення дуже велике є. В ньому є якраз таки у нас сіточка позаду і сіточка поділена на два спереду. Тобто одне основне дуже велике відділення і е, два відділення спереду. Також ми маємо по бокам на е, наших стропах, е, маємо, як ви бачите, е, різні варіанти, щоб можна було зачепити ваш інструмент е, або зачепити якусь розгрузку. Те ж саме з іншої сторони, те ж саме. Тобто, е, плюс ми маємо ручку зверху і ми маємо знизу спеціальні такі фастекси невеликі, для того, щоб сюди причепити воду, причепити воду, або, наприклад, вашу непотрібну річ, ваш непотрібний одяг. Тобто сумка дуже продумана, сумка дуже якісно зроблена, матеріал дуже якісний. Вона невелика, але дуже містка. Я сюди буду класти декілька коробочок, невеличку пляшку з водою, катушку в футлярі, ну, якісь там інші маленькі інструменти. Вона поясна, невеличка, але дуже якісна. Я, в принципі, аналогів за, там, на, за ці гроші, яка вона мені вийшла в кінцевому, це десь тисячу гривень, то ну, в мене питань нема до неї, тобто реально за вісімсот тисяч гривень у нас кращу сумку за, за, цю, за цю ви придбати не зможете. Це оригінальна Abu Garcia, і вона реально дуже крута і якісна.
Я впевнений, що вона буде слугувати довго і реально вона дуже крута. Виглядає вона шикарно, має багато відділів, продумана, крута, шикарна сумка. Отож, поїхали далі. Наступна сумка — це сумка завдяки, е, саме, е, саме завдяки їй, е, саме її я хотів придбати більше всього на Zenmarket. Це сумка е, Daiwa One Shoulder Bag е, Small, Small. Тобто One Shoulder Bag Small її назва. Тобто одне плече е, маленька. Е, розмір маленький вважається, але по факту вона не маленька, вона нормального розміру. Е, з приводу, вона має небагато відділів, але дуже продумана і якісна. Е, дивіться, попереду у нас є два кільця, є стропи, щоб якусь розгрузку повісити. Ми маємо фішку в тому, що і з, з цього боку, і з цього боку у нас є змійка. Тобто ми можемо, як ви бачите, з двох сторін виймати вашу річ. Це дуже круто і якісно, дуже продумано. Ми маємо тут одне відділення, тобто сіточку. ю кей кей у нас японські застібки, теж дуже якісні. І заднє відділення теж саме з двох сторін. Воно теж дуже велике і має одне відділення сіточку у нас. Тобто ми маємо два основних відділення: переднє і основне заднє. Маємо стропу і маємо одну лямочку таку, як ви бачите, дуже якісну, прошиту. І маємо теж ззаді стропи, кільця. Ось можна побачити. Маємо спеціальну вже приспособу, так скажімо, для вашого інструменту. Ми можемо її зачепити як з однієї сторони, так і з іншої. Позаду є сіточка. Ось так от воно виглядає збоку. Два відділення, тобто, да. Спереду дизайн камуфляж чорний. Дуже гарно виглядає. З приводу цієї сумки я її придбав як універсальну сумку, тобто і для риболовлі, і для будь-яких інших походів в місто або на навчання. І якраз таки вона ще має фішку, до речі, внизу вона прорезинена, тобто, щоб ви могли її поставити і вона не пачкалась. Я її придбав як універсальну сумку, і реально я зараз з нею ходжу на навчання, і в мене нема питань. Вона дуже універсальна, вона дуже гарно виглядає. Тобто це не якась там чисто риболовна сумка, що її не можна кудись більше носити. Вона дуже універсальна і круто підлаштовується під ваш стиль. Тобто будь то риболовля, будь то будь-що інше, вона дуже крута і універсальна. Вона дуже містка, але вона і не рюкзак, і не риболовна сумка маленька. Тобто вона дуже крутого розміру, дуже круто зроблена, тобто по якості взагалі питань нема.
І реально це дуже крута сумка, і у нас такої сумки, знову ж таки, купити неможливо, а сумка реально дуже крута і цікава. Рекомендую теж її передивитися вам на Zenmarket, тому що сумка дуже крута. Ну реально, вона настільки файна, що мені дуже подобається. Дизайн, якість, все просто чудово. Знову ж таки, буде у мене вона як універсальна, і на навчання, і на роботу, чи кудись там, і знову ж таки на риболовлю піти з нею дуже круто можна розмістити в неї всі снасті ваші, всі потрібні аксесуари. Далі остання сумка, я її купив за нуль гривень, тобто одну єну. Це сумочка Watahamp, як я знаю, японський бренд. Теж дуже якісна, ця сумочка теж на плече. У мене тільки одна поясна була Abu Garcia. На плече сумочка, вона найбільша, я її буду використовувати для якихось великих речей, щоб піти кудись далеко, багато речей, далеко піти. Замість рюкзака така сумка буде більш цікава і корисна. Вона має три основних відділа. Одне велике. Маємо теж тут сіточку з двома відділами. Дуже велике відділення, дуже багато всього можна покласти. Одне поменше. Дуже багато тут всяких е, сіточок, всяких резиночок. Ось таке поменше відділення. Теж, як ви, як ви бачите, є на два відділення додаткових. І одне найменше спереду ось таке відділення. Тобто три відділення. Е, є впереду е, в неї спеціальні стропи, спеціальні декільця. Е, збоку в неї є теж спеціальне відділення на молнії. Ось таке. Те ж саме тут є ліпучка, є стропи. Позаду ось вона отак от виглядає. Є, знову ж таки, на плечовому ремні додаткове підсилення для того, щоб було вам зручно. Є те ж саме дуже багато строп. Те ж саме дуже якісний фастекс. На всіх цих сумках дуже якісний фастекс, дуже широкі ремні. Це все зроблено для того, щоб було якісно і зручно. Те ж саме, як ви бачите, дуже багато теж тут всього наліплено. Є для води, є навіть для вудки, щоб ставити. Тобто сумка реально дуже велика і дуже крута. Виглядає вона чорна, але виглядає дуже круто і зручно. Сумку вам, знову ж таки, аналоги деякі є у нас в Україні, але знову ж таки вони будуть коштувати вам півтори, там, дві тисячі гривень, такої якості, такого наповнення. Чому я її придбав за нуль гривень? Яким чином? Тому що була ставка на аукціоні, ці всі сумки три були куплені на аукціоні, була ставочка нуль гривень, тобто одна єна. Я поставив ставку, і знаєте що? Правильно, ставка моя виграла, тобто я придбав цю сумку, саме сумку, саме товар за нуль гривень. Заплатив, звичайно, комісію, доставку по Японії, але сама сумка мені вийшла безкоштовно.
Це теж фішка Zenmarket. Якщо є якась низька, низька ціна на аукціоні, ви можете поставити ставку. Якщо ваша ставка виграє, виграла, то ви вже купили цей товар. Тому ці всі три сумки, знову вам їх покажу, вони вийшли мені в три тисячі гривень. три тисячі гривень це не багато, це не, так скажімо, всі гроші світу. Якщо подивитися аналогів у нас в Україні, наших брендів, у нас майже нема таких сумок. Тому що Daiwa у нас буде коштувати сама по собі там дві з половиною тисячі. Abu Garcia оригінально у нас не продається. А якщо якісь аналоги флагманські, то вони менш якісні, менш продумані, менш круті. Ну і це ж саме Watahamp, дуже крута сумка, дуже багато всього можна в неї покласти. Отож, я посилкою реально задоволений, ця е, кожна сумка буде виконувати свою функцію, маленька буде мені як основна, е, Daiwa буде мені як універсальний рюкзачок для всього, і на риболовлю, і на роботу. Е, і ось ця велика буде мені для якихось походів дальніх, для великих коробочок і всього іншого. Тому ці три сумочки мені закриють повністю мої потреби в сумках для риболовлі, для спінінгової ловлі. І те ж саме ви теж можете придбати саме ці сумочки, саме ці снасті, котушки, вудилища. Дуже вигідно купувати воблера. Тобто реально Zenmarket вам дозволяє купувати всі ці товари, яких немає в нас в Україні, немає аналогів. Ці всі товари з внутрішнього японського ринку, ви все це можете придбати саме на Zenmarket, або на аукціоні, або за постійною ціною на магазині. Дуже швидко доставляється, дуже гарна підтримка. І я користуюсь цим сервісом вже немало часу і реально дуже задоволений, в мене питань нема. Тому, ну, щоб придбати ці сумки, вже є відео в мене попереднє. Подивіться, будь ласка, про Zenmarket, повний огляд платформи, зможете зрозуміти, як вона працює. Отож, подивитися відео треба і зможете зрозуміти, як придбати ці сумки. І ще й за моїм промокодом, за моїм посиланням, яке є під відео, зможете придбати ще дешевше завдяки моїй, моїй знижці на доставочку. Промокод MaxProFishing, посилання є під відео. Отож, дякую всім за перегляд. Сумки дуже круті, пишіть ваші коментарі, як вам ці сумки, які сумки у вас є, які товари ви купували на Zenmarket. Отож, дякую всім за перегляд. До побачення.